Хочете знизити ризик розвитку раку? Ці двох напої можуть допомогти. Кава, чай та боротьба з раком, що говорять дослідження та як це застосовується на практиці. В останні роки ми все більше усвідомлюємо, наскільки сильно наш раціон харчування впливає на загальний стан здоров'я і, зокрема, на ризик розвитку хронічних захворювань, включаючи рак. Безумовно, акцент робиться на овочі, фрукти, цільні зерна і білок, але все частіше вчені звертають увагу на те, що ми п'ємо. Недавнє масштабне дослідження, проведене на базі британського біобанку, пролило світло на потенційну роль кави і чаю в профілактиці раку, і це дійсно заслуговує на увагу. Я, як людина, яка багато років займається вивченням впливу харчування на організм і веду здоровий спосіб життя, завжди підкреслював важливість не тільки того, що ми їмо, але і як ми це робимо. І те, що ми п'ємо, часто не помічається. Адже напої складають значну частину нашого денного споживання калорій і містять різні сполуки, які можуть надавати як позитивний, так і негативний вплив на здоров'я. Що ж показало дослідження? Згідно з даними, отриманими в результаті аналізу даних про раціон харчування і стан здоров'я майже 140 тисяч учасників, регулярне вживання несолодкої кави і чаю може бути пов'язано зі зниженням ризику розвитку раку і смертності від нього. Люди, які випивали більше двох чашок несолодкої кави в день, мали на 5% менший ризик захворіти на рак і на 11% менший ризик померти від нього. Аналогічні результати були отримані для чаю. Дві чашки в день знижували ризик розвитку раку на 6% і смертності від нього на 16%. Ці цифри, звичайно, не є гарантією захисту від раку, але вони, безумовно, вказують на потенційну користь цих напоїв. І що особливо важливо, це підкреслює важливість уникнення додавання цукру та штучних підсолоджувачів. Чому кава та чай можуть бути корисними? Секрет криється в фітонутрієнтах, біологічно активних сполуках, що містяться в рослинах. Кава багата хлорогеновими, феруловою, кумаровою та кавовими кислотами, а чай катехінами, флавоноїдами та ел-теаніном. Ці сполуки мають потужні антиоксидантні та протизапальні властивості. Антиоксидант допомагають нейтралізувати вільні радикали нестабільні молекули, які пошкоджують клітини і сприяють розвитку раку. Протизапальні властивості допомагають знизити хронічне запалення, яке також є фактором ризику розвитку раку. Я часто кажу своїм клієнтам, що хронічне запалення – це тихий вбивця. Воно може проявлятися у вигляді втоми, болю в суглобах, проблем з травленням, але в той же час воно непомітно підточує здоров'я і збільшує ризик розвитку хронічних захворювань. Зменшення запалення – один з ключових принципів здорового харчування і способу життя. Що з іншими напоями?
Дослідження також виявило, що солодкі напої, такі як газовані напої та ароматизоване молоко, пов'язані з підвищеним ризиком розвитку раку, особливо раку легенів. Це не новина, ми вже давно знаємо, що надмірне споживання цукру шкідливо для здоров'я. Цікаво, що 100% фруктовий сік показав певний захисний ефект, ймовірно, завдяки вмісту вітаміну С та інших антиоксидантів. Однак, як підкреслюють автори дослідження, фрукти в цілому більш корисні, так як містять клітковину, яка уповільнює всмоктування цукру і сприяє відчуттю ситості. Як зробити каву і чай ще більш корисними? Тепер перейдемо до практичних порад. Якщо ви хочете отримати максимальну користь від кави та чаю, ось що я рекомендую. Вибирайте високоякісні зерна та чайне листя. Поліфенольний вміст може варіюватися в залежності від сорту, способу обробки і обсмажування. Органічна арабіка – відмінний вибір для кави, а для чаю вибирайте цільні листя, а не пакетики з чайним пилом. Готуйте без цукру і штучних підсолоджувачів. Додайте спеції, такі як кориця або імбир, для додання смаку. Експериментуйте з добавками. Як згадувалося в статті, колагеновий порошок, сік цитрусових і свіжі трави і ягоди можуть зробити каву і чай більш смачними і корисними. Не забувайте про воду. Пийте достатньо води протягом дня, щоб підтримувати гідратацію організму. Мій особистий досвід. Я особисто намагаюся випивати не менше 3 чашок кави в день, приготованого з органічних зерен арабіки, без додавання цукру і з невеликою кількістю кориці. Я помітив, що це допомагає мені підтримувати енергію протягом дня, покращує концентрацію та зменшує запалення. Також я регулярно п'ю зелений чай, який, на мою думку, є чудовим джерелом антиоксидантів. Укладення. Результати цього дослідження є ще одним аргументом для здорового харчування та способу життя. Регулярне вживання несолодкого кави і чаю може бути пов'язано зі зниженням ризику розвитку раку і смертності від нього. Однак, важливо пам'ятати, що це лише один з факторів, що впливають на здоров'я. Для досягнення максимального захисту від раку необхідно дотримуватися збалансованої дієти, займатися фізичними вправами, уникати куріння і контролювати вагу. Зрештою, турбота про своє здоров'я – це інвестиція в майбутнє. І невеликі зміни в харчуванні, такі як уникнення солодких напоїв та регулярне вживання кави та чаю, можуть зіграти важливу роль у підтримці здоров'я та довголіття. Ключова думка – несолодка кава та чай – це не чарівний засіб від раку, але вони можуть бути цінним доповненням до здорового способу життя та допомогти зменшити ризик розвитку цієї хвороби.